Всім привіт! Сьогодні 28 серпня 2024 рік, Київська область. Продовжую вам показувати достигаючі інжири, які в мене ростуть у контейнерах. Продовжує дозрівати вже досить інтенсивно Ліндхарст White. До речі, характеризується таким же самим дружним дозріванням, як і Канадрія. Як і Канадрія, як і та ж Тріана. Ось Тріана. Бачите, вже багато м'яких плодів, навіть вже трохи перевисіли деякі, і навіть ось, бачите, вже оси понападали. Вони добре відчувають, коли плоди солодкі і смачні. Також крапля меду. Ви бачите, навіть вона, бачите, з неї капає такий сироп. Також почав дозрівати єгипетський, да. Цієї гілці немає, вже зняла я. А десь тут такий він розгалужений. А ось. Ну що, може зняти? Я хочу порівняти сьогодні досить довгоочікуваний сорт під назвою ДАФ. Джин Ао Фен. Вже, мені здається, я трохи прогавила декілька плодів. Кущ дуже добре наростив пишних таких гілок і дуже такі крупні плоди. І нарешті, бачите, вже в'ялиться. Ось дивіться, які. До цього в мене у позаминулому році він один чи два плоди видав таких величезних.
Смачних просто, просто ідеально. Не знаю, такий був, парочка плодів буквально було, але смак був і консистенція просто неперевершена. Зараз не знаю, що буде. Зніму декілька плодів, зніму плід краплі меду, плід єгипетського, ДАФ. Ну і ще побачимо. Тряну я вам вже показувала, канадрію вже показувала. Вже майже практично дозрів. О, і бачите, оси колупаються, вони таку дирку вигризають. Це Чикаго Харді. Вигризають таку дирку, он сидить, об'їдається, обжирається. Так що зараз познімаю, бо одною рукою незручно, бо оці світлі плоди, як вже казала вам, вони відриваються з м'ясом так погано. Тому зніму і покажу вам. Сан-Антоніо. Ой, Сан-Антоніо шампань. Чого мене тягне до цього Сан-Антоніо? Який не Сан-Антоніо взагалі. Шампань м'якенький, але якийсь такий, знаєте, я дивлюся, що він не дуже соковитий, як мені здається. Щось дуже запізнюється він у цьому сезоні. І плоди такі маленькі відпадають. Ну, добре, зараз познімаю ті плоди, що я вам сказала. Побачимо. Ну, ось дивимось, кого я не знімала, зривала. Оце єгипетський, крапля меду. Бачите, навіть крапля засохла. Мабуть, від цього і назва така пішла. То, що він солодкий, то одна справа. А ще в мене якось немає такого ще інжиру, крім нього, який отак от сироп з нього витикає і Так витікає сироп і засихає навіть. Ще мені попався підв'ялений. Спробуємо Black Jack. Ну і ДАФ. Бачите, перевисів вже. Що відбувається, він починає вже вялитися. Треба терміново обривати. Зараз розріжемо і спробуємо. Так, ну що, порозрізала. <clears throat> Спочатку спробуємо єгипетський. Дуже смачний, солодкий. Як для мене, то в міру солодкий. Неприторний. Мені подобається він дуже. Не знаю його назви. Знаю, що це саджанці з Єгипту. Купувала цей саджанець у Шашацьких. Тоді Сергій Шашацький їздив, це до війни ще було, звісно, їздив у Єгипет і привіз цитрусових багато рослин, і виноград, інжир. Ось назви не було, а просто от інжир. Інжир та інжир. Але дуже класний. Крапля меду. Тут я знаю, чого очікувати, бо він дуже сильно солодкий. Але я вже до цього готова. Він дуже сильно солодкий. І він такий, як сказати, такий свій має смак. Свій характерний все ж таки. Не просто приторний такий, як прям сироп, цукор. А присмак такий ще цікавий має. Крапля меду взагалі дуже, дуже класний. Це на 100% таке, знаєте, <laughs> таке пряме влучання. Він сподобається всім. Мені здається, до цього сорту, так, щоб людина якось так віднеслася ніяк, або рівно, або більш так ровно. Я б не сказала. Він, мені здається, всім повинен подобатися. Так, ну, перевисів, сильно перевисів і сильно перестиг оцей плід з блекджеку. І з цієї стадії мені цікаво буде його скуштувати.
Вже мухи летають, зараза. Класний сорт, теж класний. Можна так подумати, що зовні він на єгипетський схожий, може, трошки і схожий, але смак в них різний. За смаком вони не схожі. Ну і ДАФ. Це інжир американського походження, що його називають золотий. І, звісно, він такий золотистого такого кольору, жовтого, золотистого. Просто що, бачите, вже перев'ялився. Я, коли далі буду ще знімати вам відео, деякі там на підході, ще в мене є парочку сортів, то я думаю, що я ще раз вам ДАФ покажу, тому що, мені здається, ну, спробую зараз. Перевисів він. Перевисів, перев'ялився. Треба зривати трошки раніше. Оце бачите, що відбулося. У позаминулому році плоди були, їх була буквально парочка, і вони були майже в 2 рази більше. Хоча, як, наприклад, порівнювати з тією ж краплею меду, хоча вона це не дрібний сорт. Це досить такий стандартний, нормальний розмір. Все одно він такий величенький плід. Так що дуже задоволена. Єдине, ще треба дав дегустацію повторити. Я хочу, хоча хвилиночку, я розріжу оцей великий все ж таки плід. Ось розрізала я великий, його ще зараз спробую. Угу. Оце зовсім інша картина. Солодкий, свіжий, дуже приємний смак. Ну, звісно, крапля меду на цій тарілці саме найсолодший. Тому, якщо ви хочете солодкий-солодкий, ви таке любите, то крапля меду, вона сподобається, я просто впевнена. Так що, ще раз повторюю, сьогодні дегустацію задоволена. Дуже мені подобаються ці інжири. Ну, да, але дав все ж таки треба ще переробити дегустацію, так скажу.
Бо трохи я прогавила зняття плодів. Ось, і зняла вже, зняла, що зняла. Може, треба було якісь інші там познімати. Ну, зараз отак. Так що перемикайтеся, дивіться. Ще побачимо, ще поділюся вам своїм враженням далі стосовно дафа і інших ще сортів якісь. Так що подивимося. Далі ще буде. Сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока.